Ось такий вигляд у середу о дев'ятій ранку має шестиповерхівка на вулиці Тернопільській, де вчора близько п'ятнадцятої години стався вибух. Усю ніч тут тривав розбір завалів, з-під них дістали тіла двох людей.
О другій двадцять чотири, майже через дванадцять годин після вибуху, рятувальники деблокували тіло жінки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Вона проживала на четвертому поверсі. Про її зникнення було відомо з самого початку, адже з нею не було зв'язку. О п'ятій дванадцять під завалами знайшли ще одне тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Він перебував у помешканні на п'ятому поверсі.
Зараз тіла направлені на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причини смерті, чи це було задимлене, можливо, чи чадний газ, чи ще якісь можливі наслідки.
За словами Сергія Тюріна, під час вибуху у під'їзді номер чотири цієї шестиповерхівки перебувало щонайменше семеро людей, п'ятеро, серед яких і дванадцятирічний хлопчик, у перші дві години звернулися до медиків швидкої. Усі перебували в задовільному стані, у більшості була гостра реакція на стрес, в одного чоловіка поранення склом. Ушпиталення не потребував ніхто. Пан Юрій живе у сусідньому третьому під'їзді на першому поверсі, пригадує учорашні події.
Я не можу зараз ще відійти від шоку цього.
Розповідає, що за хвилину до вибуху спустився до підвалу.
Тільки заліз, і воно як гахнуло, і тако, і бачу, що стіни почали ходором ходити. Я вискочив з того підвала, я вже нічого там не хотів брати. І зразу вискочив на вулицю. І дивився, то тут вже все. Я думав, що це ракета.
Вибух був такої сили, що його чули у різних мікрорайонах міста. У результаті станом на зараз під'їзд на вісімнадцять квартир непридатний для проживання.
Три квартири знищених повністю. Квартира на третьому поверсі отримала серйозні ушкодження, бо зруйнувалися бетонні перекриття. Також інші чотирнадцять квартир мають ті чи інші пошкодження, але значно менші.
На ранок середи тут завершено аварійно-рятувальні роботи. Звідси почали вивозити сміття та пошкоджені конструкції. Мешканців вцілілих помешкань почали пускати додому, аби вони могли забрати найнеобхідніші речі. Людям пропонують тимчасове житло.
Визначили ряд об'єктів, куди можна поселити. Це і певні приміщення соціального захисту, гуртожитки, можливо, десь це будуть якісь тимчасові готельні номери. Учора бажаючих не було, вчора люди жили у родичів, у знайомих.
Слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки». На місці працюють експертні групи та криміналісти, аби встановити, що спровокувало вибух. Одразу після трагедії правоохоронці з посиланням на Де Ес Ен Ес назвали попередню причину – це побутовий газ. Однак в ОВА закликають не поспішати з висновками. А у Хмельницькій філії газмережі кажуть, від мешканців будинку упродовж року заявок до аварійно-диспетчерської служби не надходило.
Попередня версія, яка не знімається і станом на цей час, це вибух внаслідок скупчення газу. Разом з тим не виключається інша версія, це вибух певного вибухового пристрою. І допоки криміналісти не відпрацюють, жодну з версій знімати не можна.
Також тут працює комісія, яка має скласти акти щодо пошкоджень та збитків. Міська рада обіцяє надати мешканцям постраждалих помешкань матеріальну допомогу, аби частково компенсувати ремонт, зокрема покрити вартість дверей та вікон. Що буде із будинком далі, залежить від висновку експертів.
Яка буде подальша доля, ми зможемо знову ж таки сказати тільки після того, як побачимо експертний звіт. Ми дуже хочемо сподіватися, що цей будинок буде підлягати відновленню. Ми його відновимо. Звичайно, що будемо це робити за бюджетний кошт. Відновимо, і люди зможуть повернутися до своїх помешкань. Скільки це буде в часі, дуже важко прогнозувати, тому що залежить, наскільки будуть працювати експерти, яким буде проектне рішення, ну і наскільки воно буде, скажімо так, об'ємним по часу. Ми будемо робити все максимально швидко.
Звертатися за допомогою мешканці будинку можуть до працівників міської ради, які чергують на місці трагедії. Звернення також приймають в О М К «Південно-Західна». На місці продовжують працювати психологи Де Ес Ен Ес, працівники Червоного Хреста. Також розгорнули пункти обігріву. Вікторія Паламар, Ірина Кондратюк, Данило Біга, Марія Шевчук та Ярослав Єфремов. Новини міста.